Сергій, дякую вам за такий чудовий розгорнутий здоровенний коментар. Е, я, так би сказати, ділюся так на два типи. Перше – це техніка. Ви купили, нею треба користуватися. На неї не потрібно нікому там стояти, молитися, там бережно, все. Але я сам <laughs> так до неї відношуся. Я до всього відношуся дуже бережно, тому що я розумію, чим більше я зможу за нею, би сказати, доглядати, дати їй хороші умови роботи, тим довше вона мені потім прослужить. Але якщо з цього виходити, це техніка, яка має працювати на вас, бо ви її для цього купили. От. Якщо так всі дуже хвилюються, будь ласка, діставайте котлетку, грошики і ставте собі реле напруги на квартиру, ставте реле напруги на станцію, ставте, хочете, купуйте стабілізатори напруги, от, і все. І тоді ви зможете вдовговічнити свою зарядну станцію. Але, знаєте, я вам скажу одне. Якщо бережно відноситися, не робити там вилка-вилка, не включати там, коротше, не робити цих всяких приколясів, автоматики, цього всього уникати, я вам скажу чесно, цієї станції хватить на ваш вік, неважливо у кого який вік, хватить на ваш вік сто відсотків. Те, що впаде ємність, ну і що? Але вона буде працювати, з нею не буде ніяких проблем. Головне, щоб в голову не приходили якісь дивні рішення, і тоді не буде з цим ніяких проблем. Єдине, що я завжди раджу, якщо немає реле напруги в квартирі, просто купіть, я, до речі, забирав, в мене в Telegram-каналі TehnoХалява релешку я публікував, сто двадцять гривень. Томпсон купляєте, ставите зарядну станцію в нього, і щоб вона заряджалася виключно через нього. Не буде ніяких проблем. Якщо маєте трошки більшу змогу, там пару тисяч виділити, купляйте стабілізатор напруги, ще краще. І все. І тоді про це не треба хвилюватися. А в загальному користуйтеся. Ви ж машиною користуєтеся, пралкою користуєтеся, ви всім користуєтеся. Це техніка. Заробили гроші, купили, покращуєте своє життя. Тому не зациклюйтеся на цьому і використовуйте все за своїм призначенням.